Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 27 вересня 2023 року. Я хочу вам показати такий сорт винограду, як Різауш. Це контрольне плодоношення, перше. В минулому році він був висаджений пагоном. І вже в цьому році є контрольне гронко, бачите. Було ще там, але я його зірвав. Бачите, лоза якось визріває. Ось, лоза визріває. Ягода ось така. Зараз 5 копійочок беремо, аби можна було зрозуміти розмір ягоди. Ну, це перше. По першому плодоношенню не оприділяють ягоди, але все рівно. Він довго висить. Я намагався не пробувати, чи він стиглий, чи ні, давновічно. Чому? Тому що, ну, ягід мало. Якщо зірвати одну попробуєш, другу, то не буде що потім пробувати. Але оскільки я бачу, що лоза визріває, а це дуже важливо, особливо де я мешкаю, в Західній Україні, в селі Панталія, це дуже важливо, щоб лоза визрівала. А раз лоза визріває, то я думаю, що ми з цим кущем подружимося. І він буде в мене довго на винограднику. Так, беремо ми ягідку, ось цю, підірвалась вона якось, і зараз розрізаємо та перевіряємо на цукор. Друзі, здивуванню моєму немає меж. Гляньте на кісточку. Вона червона. Ви знаєте, я вже багато в своєму житті виноградів різних їв. Ну, щоб була червона кісточка, <laughs> це перший раз. Це Ризауш, сорт винограду. Власник його, ну, хто його винайшов, це Таїрова. Інститут імені Таїрова, Одеса, здається. Україна. Бачите, червона кісточка. Ну що, зараз ми його на цукор візьмемо. Я думаю, що цей прилад покаже багато цукру. Друзі, дивіться на власні очі, якщо побачите. Вам видно? 23% цукру столового сорту винограду. <laughs> До речі, кісточка дуже легко відійшла від ягоди, бачите? Вона тут майже не тримається ось. І таку ямку створила. Червона кісточка. А солодкий просто з медом потрібно зрівнювати. Дивіться, яка ягода гарна. Який товарний вигляд.
Брав, до речі, його у Гранва, в сім'ї Полішко. У них канали такі виноградарські Гранва. Ото в них його брав. Це бомба, просто бомба. Друзі, нехай вам всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.